Літо тисяча вісімсот шістдесят другого року. Другий рік триває громадянська війна у США. У першій половині цього року здавалося, що війна ось-ось закінчиться перемогою Півночі. Федеральні війська перемогли конфедератів при Шайло, здобули Новий Орлеан і висадилися неподалік Річмонда. Але потім усе змінилося. На заході федерали застрягли біля укріпленого Віксбурга. У долині Шенандоа кам'яна стіна Джексона розбив три федеральні корпуси, а біля Річмонда Роберт Лі завдав поразки Джорджу Макклеллану у семиденній битві. Тепер ініціатива була у конфедератів. Крім поразок на фронті, становище федеральної армії погіршувалося через гризню між її генералами. Ще в березні Лінкольн звільнив Макклеллана з посади головнокомандувача, але залишив його командувати Потомакською армією. Декілька місяців армія США була без головнокомандувача. Фактично його обов'язки виконував Лінкольн. Повертати Макклеллана він не збирався, але й не знав, кого призначити замість нього. Сам же Макклеллан, попри невдачі, був високої про себе думки. Після семиденної битви він писав президенту: «Я не програв битву, я її не виграв, тому дайте мені ще п'ятдесят або сто тисяч бійців». двадцять третього липня президент призначив головнокомандувачем генерал-майора Генрі Халлека, який до цього очолював війська на Заході. Проте Макклеллан відмовився виконувати його накази і всіляко саботував рішення головкома. Так само до Халлека ставився і командувач Вірджинської армії генерал-майор Поуп. Оскільки Вірджинська армія буде однією з головних дійових осіб у сьогоднішньому відео, треба детальніше розказати про неї і про її командувача. Вірджинська армія була сформована двадцять шостого червня тисяча вісімсот шістдесят другого року. До неї увійшли корпуси генералів Фрімонта, Макдауелла і Бенкса, а також військовий округ Вашингтона. Вірджинська армія налічувала близько п'ятдесяти тисяч бійців. Вона мала діяти на півночі Вірджинії і обороняти Вашингтон. Її командувачем став новий фаворит Лінкольна генерал-майор Джон Поуп. Цей сорокарічний генерал у минулому був військовим інженером. У березні тисяча вісімсот шістдесят першого року він супроводжував Лінкольна на його інавгурацію. Схоже, що саме завдяки знайомству з президентом він незабаром отримав генеральське звання. Спершу Поуп очолював війська у штаті Міссурі, а потім очолив армію Міссісіпі. Найбільшим його успіхом стало взяття добре укріпленого острова номер десять, де у полон було взято сім тисяч конфедератів. Тепер він очолив Вірджинську армію. Поуп відверто зневажав своїх солдатів і офіцерів. Також він виявився досить бездарним генералом. Він часто ігнорував накази Халлека, а Макклеллан був для нього більшим ворогом, ніж конфедерати. З таким командувачем Вірджинська армія не мала шансу на успіх. Очоливши армію, Поуп почав наступ у глиб Вірджинії. дванадцятого липня він захопив Камперер і тепер загрожував комунікаціям ворога. Під враженням успіхів генерал почав штампувати наказ за наказом.
Зокрема, в одному з наказів він писав: «Давайте дивитися вперед, а не назад. Успіх і слава у наступі, розгром і ганьба в тилу». В іншому наказі генерал наказував арештувати усе чоловіче населення на захопленій території. Поуп заохочував репресії проти мирного населення південних штатів. Ці його дії привели до зростання ненависті і бажання воювати з боку південців. Після семиденної битви, про яку в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, Лі відтіснив армію Маклеллана від Річмонда. Генерал стояв перед складним вибором – залишатися біля Річмонда проти Маклеллана чи перекинути основні сили на північ проти Поупа. Лі прийняв рішення кинути проти Поупа війська генерала Джексона, а сам поки що залишився у Річмонді. Тим часом третього серпня Маклеллан отримав наказ про евакуацію з півострова. Його армія мала приєднатися до Поупа, щоб спільними зусиллями триматися у північній Вірджинії. Маклеллан саботував цей наказ. Лише дванадцятого серпня його армія почала залишати півострів. І тільки у другій половині серпня він перекинув декілька корпусів на допомогу Поупу. Причина полягає в тому, що Маклеллан бажав поразки своєму конкуренту. Генерали воюють між собою, а в результаті програє уся країна. На початку серпня Вірджинська армія почала наступ на залізничний вузол Гордонсвілл. На вістрі наступу був другий корпус генерала Бенкса. Він налічував чотирнадцять з половиною тисяч бійців, а його передовий загін мав вісім тисяч людей. У цей час з півдня рухалися двадцять три тисячі бійців генерала Джексона. Вранці дев'ятого серпня Бенкс отримав через одного полковника пос... усний наказ від Поупа атакувати противника. Командувач, схоже, або не знав обстановки, або неправильно сформував наказ. Рішення атакувати значно більші сили ворога було помилковим, проте Бенкс його виконав. У полудень дев'ятого серпня неподалік Кедрової гори і Кедрової ріки федеральні війська атакували авангард Джексона. Почалася артилерійська дуель. Під час цього обстрілу загинув командир бригади Кам'яної стіни генерал Уїндер. Незабаром федерали атакували правий фланг противника і почали його тіснити. Від катастрофи конфедератів урятували рішучі дії генерала Джубала Ерлі, який відкинув ворога. У цей час федерали прорвали оборону на лівому фланзі. Туди особисто прибув Джексон. Він організував успішну контратаку бригадою Кам'яної стіни. Потім в атаку включилися дивізії Емброуса Хіла і Юела. Федерали почали тікати. Остаточно їх добила бригада Трімбла. Битва біля Кедрової гори завершилася розгромом федеральних військ. Проте далі Кам'яна стіна не став через те, що попереду були два свіжих федеральні корпуси. Дізнавшись про битву біля Кедрової гори, Лі перекинув на допомогу Джексону війська генерала Лонгстріта. тринадцятого серпня прийшла новина про евакуацію армії Маклеллана. Лі розгадав наміри противника. Маклеллан відступає, щоб потім з'єднатися з Поупом. Унаслідок їхнього об'єднання обстановка кардинально змінювалася на користь федералів.
Тому Лі вирішив розбити Поупа до того, як до нього прийде Маклеллан. п'ятнадцятого серпня основні сили Північно-Вірджинської армії вирушили на північ. У цей же час Маклеллан повільно виводив свою армію. Генерал Халек побачив загрозу з боку Лі. Тому шістнадцятого серпня він наказав Поупу відступити. Проте той почав відступ за річку Раппаханок лише вісімнадцятого серпня. двадцятого серпня армія Поупа повністю відійшла за річку. Вона зайняла оборону між Келлі Форд і Раппаханок Стейшн. Генерал Лонгстріт запропонував Лі атакувати правий фланг противника. Командувач погодився. двадцять першого — двадцять другого серпня частини Джексона переправилися через Раппаханок. Проте вночі пішов сильний дощ і річка вийшла з берегів. Таким чином дивізія Ерлі опинилася відрізаною від основних сил. Проте Поуп її не атакував. А Джексон зміг навести понтонний міст через річку, і Ерлі успішно відступив. У цей же день, двадцять другого серпня, кавалерія Джеба Стюарта почала рейд тилами армії Поупа. Йому вдалося розбити ворожі тили і захопити півмільйона доларів армійської скарбниці. Також Стюарт захопив особисту карету Поупа, де виявив усі його секретні штабні документи. Крім цього, конфедерати зруйнували телеграфні лінії до Вашингтона і федерали залишилися без зв'язку. Рейд Стюарта мав величезне значення. Із захоплених ними, ним документів стало відомо, що армія Маклеллана уже на підході, а його п'ятий корпус Портера уже у Фредеріксбурзі. Поуп лише чекав на підмогу. Необхідно було за будь-яку ціну змусити його відступити і бодай відтягнути момент об'єднання армій. Тому Лі пішов на ризик і розділив свою невелику армію. Три дивізії Джексона він направив в обхід правого флангу Поупа, а сам залишився з частинами Лонгстріта. двадцять п'ятого серпня Джексон вирушив на північ. Спершу Поуп не звернув на це уваги. Він вважав, що кам'яна стіна відступає у долину Шенандоа. У цей же час Джексон вийшов у глибокий тил противника і увечері двадцять шостого серпня раптовою атакою захопив залізничну станцію Манассас. Тепер Поуп був стурбований. Він негайно направив проти Джексона дивізію генерала Хукера. Поки Хукер добирався, Джексон встиг повністю знищити федеральну бригаду генерала Тейлора біля мосту через річку Булл-Ран, ту саму, де за рік до цього була розбита армія Макдауелла. Увечері двадцять сьомого серпня Поуп прийняв рішення відступити до Манассаса, щоб атакувати Джексона. Дізнавшись про це, Джексон зайняв оборону на так званих Гроветонських висотах. Генерал хотів за будь-яку ціну затримати Поупа до підходу Лонгстріта.
У цей же час Лі помітив відхід федералів. Він наказав Лонгстріту йти навздогін їм. По дорозі двадцять восьмого серпня Лонгстріт розбив частини корпусу Макдауела, які мали не допустити з'єднання частин конфедератів. У цей же день, двадцять восьмого серпня, і почалася друга битва при Булл-Ран. Протягом усієї битви у Лі було близько сорока восьми тисяч бійців, а у Поупа шістдесят дві тисячі. Поуп мав три корпуси Вірджинської армії і ще три корпуси Потомакської армії. Вранці двадцять восьмого серпня Поуп почав наступ на позиції Джексона. При цьому генерал не мав жодних даних про місце розташування і сили ворога. Удень Джексон помітив рух федеральної колони у напрямку Сентервіля і відкрив по ній вогонь з артилерії. Ця колона складалася з дивізії генерала Кінга, якого у той день через хворобу не було на полі бою. За його відсутності командири бригад дивізії вирішили атакувати Джексона. Вони помилково вважали, що їм протистоїть лише кавалерія Джеба Стюарта. Федерали почали штурм Гроветонських висот. Бійці Джексона відкрили шквальний вогонь. До вечора йшов кривавий бій. Обидві сторони зазнали величезних втрат. Федерали втратили тисячу сто п'ятдесят осіб і відступили. Джексон втратив тисячу двісті п'ятдесят людей. Зокрема, генерал Юел втратив у цьому бою свою праву ногу. Поуп, дізнавшись про ці події, неправильно оцінив обстановку. Він вважав, що бій стався тоді, коли Джексон відступав із Сентервіля, і думав, що конфедерати майже розбиті. Тому Поуп наказав наступати корпусу Макдауела, але цей генерал повністю утратив управління своїм корпусом. Його дивізії були розкидані на великій відстані, і Макдауел не мав з ними зв'язку, тому атаки не сталося. Тим часом Джексон послав кавалерію Стюарта до Лонгстріта, щоб привести його на поле бою. Кам'яна стіна збирався за будь-яку ціну утримувати свої позиції. Вранці двадцять дев'ятого серпня Поуп почав новий наступ. Правий фланг Джексона мав атакувати корпус Портера, а лівий корпус Зігеля. Корпус Зігеля вдарив по дивізії Хіла, яка займала оборону у залізничній виямці. Бригади генерала Шурца усіма силами атакували ворога, але зазнали великих втрат. Наступ захлинувся. О тринадцятій нуль нуль на допомогу Зігелю прийшла дивізія Хукера і бригада Стівенса. Разом з ними прибув і сам Поуп. У цей же час вранці Стюарт привів на поле бою війська Лонгстріта. О десятій тридцять його передова дивізія генерала Худа з'єдналася з Джексоном. Лонгстріт зайняв оборонну позицію справа від Джексона. Лі збирався атакувати ворога, але Лонгстріт порадив йому поки що утриматися від активних бойових дій. Незабаром прийшла новина від Стюарта. Він помітив підхід п'ятого корпусу федералів генерала Портера. О десятій нуль нуль до Портера прибув посланець з наказом від Поупа, який був дуже заплутаним, і Портер його так до кінця і не зрозумів. Наказ зводився до того, що п'ятий корпус має вийти до Гейнсвіля, з'єднатися з армією Поупа і одночасно зайняти позицію, яка б дозволяла відхід до річки Булл-Ран.
Портер спробував з'єднатися з корпусами Макдауелла і Зігеля, проте не знайшов їх. У свою чергу Макдауелл дізнався про прихід Лонгстріта, але не повідомив про це Поупа. Загалом у федералів почався повний хаос в управлінні. Ні Поуп, ні Портер, ні Макдауелл, ні Зігель нічого не знали, хто, де і що робить. Поуп взагалі думав, що Портер уже прибув на поле бою і атакував правий фланг Джексона. Тому командувач завдав удар по центру Джексона, щоб полегшити наступ Портера, якого насправді не було. Цей удар був успішним. Бригада генерала Грове прорвала фронт противника, але Поуп ніяк їй не допоміг. В результаті бригада була відкинута. Дивізія генерала Рейнольдса наткнулася на частини Лонгстріта. Її командир негайно про це повідомив Поупа. Проте командарм лише усміхнувся і сказав, що то не Лонгстріт, а Портер. Мовляв, Рейнольдс помил-, помилився. О шістнадцятій тридцять Поуп послав Портеру наказ наступати. Проте гонець з наказом заблукав і не дістався до Портера. В результаті наступу п'ятого корпусу двадцять дев'ятого серпня так і не відбулося. Увечері Поуп зміг частково потіснити Джексона, і саме тоді він нарешті зрозумів, що на поле бою дійсно прийшов Лонгстріт. Проте Поуп вважав, що Джексон уже відступає, а Лонгстріт лише прикриває його відступ. Тому генерал наказав тридцятого серпня почати новий наступ. тридцятого серпня нарешті у бій вступив корпус Портера. О п'ятнадцятій нуль нуль він атакував між частинами Джексона і Лонгстріта. Спершу удача була на боці федералів. Їм вдалося відкинути ворога. У конфедератів закінчилися патрони, і вони почали кидати у ворога каміння. Джексон попросив у Лонгстріта прислати йому на допомогу дивізію, але той відмовився і вирішив замість неї відкрити вогонь з гармат по частинах Портера. Федерали зазнали величезних втрат і почали відступати. Після відступу Портера Макдауелл відвів дивізію Рейнольдса з висоти Чин-Рідж. Побачивши відхід ворога, Лі і Лонгстріт перейшли у наступ у напрямку пагорба Генрі, того самого, який захищав Джексон у першій битві при Булл-Ран. На вістрі атаки була дивізія генерала Худа. Конфедерати знищили дві піхотні, два піхотних полки противника, проте на півгодини їх затримала бригада генерала Макліна. Після її розгрому ціною великих втрат конфедерати прорвалися уперед. Проте за цей час Поуп перекинув на пагорб Генрі чотири свіжі бригади. У свою чергу Джексон перейшов у наступ і розбив правий фланг федералів. Нарешті о двадцятій нуль нуль Поуп наказав відступати за річку Булл-Ран. Відступ відбувався у повному порядку. На відміну від першого Булл-Рана, де федеральні війська просто тікали з поля бою. У трьохденній другій битві при Булл-Ран Вірджинська армія була розгромлена, вона втратила шістнадцять тисяч чоловік і незабаром була розформована. Лі втратив більше дев'яти тисяч. Причиною поразки федералів була бездарність генерала Поупа. Проте він повісив усіх собак на Портера, і цього генерала було віддано під трибунал і вигнано з армії.
Також у поразці частково винен Макклеллан, який спеціально не поспішав на допомогу Поупа, тому що йому була вигідна поразка його конкурента. Лі після цієї перемоги переніс бойові дії на територію противника і вдерся у Мериленд. А що ви, дорогі друзі, думаєте про другу битву при Булл-Ран? Пишіть свої, комен... свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!